Привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». З вами буду в'язати я, Мар'яна, і сьогодні в нас понеділок, двадцять друге серпня, та наступний четвертий старт по проекту «В'яжемо, що хочемо, осінь на носі». Цього тижня я вирішила в'язати зовсім не осінню річ, це така всесезонна річ, серветка. Буде в мене жовтого ось такого кольору. Вона буде а, такими колосочками. Я схему прикріплю в кінці відео. Ось. А, і, напевно, я йду в'язати, а з вами зустрінемось за мить. І так, сьогодні в нас середа. Я вчора не було в мене можливості записати відео, але я в'язала, і оце все, що у мене вийшло пов'язати. Серветка трохи крутиться, але якщо ось так натягнути, то я думаю, що все буде гаразд при блокуванні її. Е, всього десь тридцять п'ять рядочків серветка має. Ось таких ще буде тут шість таких колосків і ще три. Тобто ще три рази буде так. От. Думаю, що я точно не встигну її заблокувати до п'ятниці, але більшу половину я її зв'яжу. Сьогодні у нас четвер, і я роблю проміжний такий звіт по моєму, по моєму зв'язанню та що я вчора зробила. Я не знаю, чи досить добре видно вам зміни з попереднього, того, що ми, що я в'язала. От, е, і пров'язала я майже колосочок ось до кінця, залишилось пару закрити цей колосочок. От. І у мене вчора була така трохи невдалий день через те, що я в'язала і знаходила помилки. Е, тому я в'язала два рядочки вперед, один назад, але це нічого, все ж таки закінчується вже колосочок в'язати. А чому я так в'язала? Через те, що я вже вирішила, що я знаю схему на пам'ять.
І в'яжучи по пам'яті, я дійшла до того моменту, що зробила помилку, коли глянула схему. От. Але нічого, я розпустила і зв'язала знову. Ще трошечки сьогодні пров'яжу і завтра вам прозвітую про свою роботу. Е, не думаю, що я точно її заблокую, але, але хоча б ще трішки зв'яжу, щоб було видно саму схему, саму серветку. От. Ось сьогодні у нас п'ятниця, і я звітую а, по моєму четвертому старті. От. Ось на такому я етапі цієї серветки. Мені залишилось буквально п'ять рядочків. Не п'ять, більше. Один колосок у нас зв'язаний, тут буде просто таке розширення йти. Другий майже зв'язаний, ще трішечки лишилось, і третій. Всього там тридцять п'ять, здається, рядочків. Ось така серветка. При блокуванні воно все гарно розтягнеться. Думаю, що все буде гаразд. От. І по правилах проекту я повинна відповісти на питання. І я вибрала собі питання, який ваш найкращий спогад з дитинства? А мій найкращий спогад з дитинства – це коли я була зовсім маленька, можливо, там, не пам'ятаю точно, скільки мені було років, ну, десь сім, вісім, десять. І я а, дуже любила, ну не десять, напевно, що трошки менше, сім вісім. Точно, я дуже любила бути в баби в селі. У нас там був такий будиночок, і навкруги будинку була завжди зелена така травичка гарна. От вона мені так той будинок з зеленою травичкою запам'ятався, і я любила там а, на подвір'ї бавитися дуже. І ще е, любила оці курітка маленькі, як вони вилуплювалися, я їх там завжди носила, бавилася ними. От, дуже любила за ними доглядати, ще колись баба говорила, е, дивись, щоб сороки не вкрали, дивись, щоб сороки не вкрали. Ось. От мені такий спогад дуже запам'ятався, такий образ тої, того будинка, тої зеленої травички, тої, тих курчаток малесеньких. От. І ще це такий період був, що баба ще не дуже там заставляла щось робити, бо вже потім йди туди, йди сюди. От. А це був якраз такий період спокою, От якийсь мені так хочеться до того спокою повернутися, до сонечка, до тепла. От. От такий в мене найкращий спогад цього будинку, цієї травички і ось так. Ось такий мій старт, четвертий. А, цю серветку, до речі, я побачила схему, і я одразу зрозуміла, що ті колосочки повинні бути в жовтому кольорі. Не знаю чому, я навмисно замовила собі а, саме жовту бавовняну нитку, хлопкову нитку. Так. Ось так. А, забула ще сказати, щоб ви переглядали відео по хештегу «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Там дуже багато рукодільниць українських, які творять красу, творять різні шедеври. Не забувайте переходити по хештегу і переглядати всі відео, надих, надихатися якимось роботами інших дівчаток та творити саме гарні речі. До зустрічі, залишайтеся на каналі, у нас ще буде п'ятий старт. І що я буду в'язати у п'ятому старті, ви побачите вже наступного тижня. Всім па-па, дякую за перегляд!